Прийшов рибалка на річку, насадив хробака, закинув вудку, чекає. Годину чекає, дві, три. Час вже до обіду наближається. Дістав рибалка склянку, налив горілки і тільки зібрався випити, як раптом клює. Рибалка з усієї дурі підсікає. З води вилітає окунь з мізинець, зривається на льоту з гачка і по дузі падає прямо в склянку. Дістав рибалка окуня зі склянки за хвіст і в річку назад викинув. Вудку знову закинув, тільки за склянку потягнувся, знову клює. І тут риба поперла, лящі, коропи, судаки добірні. За півгодини набив повний садок. Став збиратися додому і чує в садку один лящ іншому говорить: "Ну, окунь тріпло, наливають, відпускають".